Яким було зруйновано пам'ятник Сталіну під офісом Компартії. Про це заявив заступник лідера політичної сили Андрій Іллєнко. У новорічну ніч скандальний пам'ятник був пошкоджений. В будівлі, де розташований місцевий осередок комуністів, повилітали шибки, а також обвалилося облицювання. Затримані двоє активістів місцевої «Свободи». Міліція порушила кримінальну справу за фактом навмисного пошкодження чужого майна шляхом вибуху чи в інший небезпечний спосіб. Михайло Воронов з подробицями.
Вибух пролунав близько опівночі. Черговий та камери спостереження зафіксували високого молодика, який переліз через паркан, повісив на погруддя Сталіна сумку, в якій, імовірно, був вибуховий пристрій. Потому одразу зник. Черговий повідомив про це міліцію. За 5 хвилин наряд приїхав. Саме тоді пролунав вибух.
Дежурный не стал брать это взрывное устройство, обошлось без жертв. Хотя, еще раз говорю, взрыв был большой мощности, осколки разлетелись, в том числе там и начинен был он и металлическими предметами.
Погруддя Сталіна розлетілося у радіусі 20 метрів на шматки. Вибухом пошкоджений і фасад обкому КПУ. Міліція порушила кримінальну справу за статтею «Умисне знищення майна» і затримала двох членів обласної організації «Свобода» – Богдана Подлобникова та Юрія Гудименка. Їх звинувачують у причетності до вибуху. Їхні однопартійці це категорично заперечують.
Ну, це нікому не потрібно, перш за все, свобода. Свобода – це, можна сказати, без 5 хвилин парламентська партія, і нам робити ось ці такі дії, це зовсім не потрібно. Звичайно, ми засуджуємо такі от дії, значить, в місті Запоріжжя щодо взриву вибухів.
Наразі міліція відмовляється коментувати обставини інциденту. Це вже не перший випадок вандалізму щодо погруддя Сталіна. 28 грудня цей пам'ятник обезголовили. Тоді відповідальність за інцидент взяла одна із націоналістичних організацій. Михайло Воронов, Юрій Петришин, Запоріжжя, П'ятий канал.